Хочете підключити камеру відеоспостереження за кілька хвилин? У цьому відео я вам покажу, як підключити та легко налаштувати камери на застосунку iCSee та V380. Перший крок – встановлення застосунку. Завантажити застосунки можна через App Store або Google Play, а також ви знайдете QR-коди з застосунками на самої інструкції. В моєму випадку я буду використовувати спосіб через Google Play. Заходимо у Google Play, вводимо в пошуки V380. Ось цей додаток, ми завантажуємо його. Створюємо обліковий запис, вибираємо регіон Європа, а також вводимо почтовий ящик та пароль. На головному меню додатку ми натискаємо плюсик, додати пристрій, скануємо QR-код камери, нажимаємо Активація, включаємо саму камеру, вибираємо приміщення та чекаємо, коли камера під'єднається. Тепер наша камера готова до роботи. У самому застосунку ми маємо безліч функцій. Це поворот камери, знімок екрану, запис екрану. Також є повідомлення про рух, позиції. Тепер перейдемо до налаштування через додаток iCSee. Завантажуємо додаток. Чекаємо, коли він завантажиться, та запускаємо його. Також реєструємося у додатку. Вводимо електронну почту, пароль та вибираємо регіон Україна. На головному екрані застосунку ми натискаємо плюсик, камера з Wi-Fi, далі, далі. Підключаємося до нашої мережі та скануємо QR-код через об'єктив камери.
Connecting. Please wait.
Після сповіщення вона підключається.
Connect to router successfully.
Вибираємо кімнату та натискаємо «Виповнено». І ось у нас працює камера, в якому можна в реальному часі записувати відео або робити знімки. Маємо такі функції, як відстеження руху, звукової сигналізації, також є функція поворота об'єктиву, а також інші функції. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити корисні поради та відеоогляди іншої техніки. До зустрічі!